Лот жіночого міксу Asos. Ось така кепка, дуже стильна. Чорні такі, як лосинки, легенькі, знизу кльошні із такими розрізами. Розмір XS. Ось таке плаття, також дуже таке трендове, на замочку. Розмір S. Брюки. Легенькі на літо, дуже така приємна тканина. Вітровочка укорочена, тоненька. Це в нас XS. Ось така юбочка. Збирається, можна робити більш коротшу спереду, можна довшу. Це вісімка. Ось такі велосипедки, футболка. Юбка такого цікавого крою. Значить, тут збоку йде таке трішки зібране, і зверху на пояс зав'язуються ось такі зав'язки. Можна собі міксувати, як вам зручно. Ось такі ще велосипедки. Футболка десяточка. Джинси літні з розрізами на колінах. Тут теж такі обрізані. Дуже класний, якісний джинс, це 32. Оверсайз футболка. Таке міні-плаття комбінація, це есочка. Ще одні джинси, тут вже з такими порваними потертостями, 32 також. Плаття дуже класного кольору, камера не передає, воно таке легенький велюр з вставками на плечах і такими завуженими рукавами, тут такі більш ширші. Класний костюм на пляж, чи так просто носити літом. Це у нас розмір XS, топ і шорти. Таке міні-платтячко. Дуже класні брюки такого світломолочного бежевого кольору. Знизу такі прямі, чуть-чуть розклішоні. На талії йде чуть-чуть збоку вище, а тут на талії вдягається ось такий шнурочок і також блискавка таку боком іде. Ось таке плаття з відкритими плечима. Дуже класне, стильне, XS і дощовик. Це у нас розмір XS.